Всім привіт! У нас в неділю запланована відьомська вечірка. Це буде Альонине день народження. Тому ми зараз з Аліною йдемо по магазинам дивитися всякий декор.
От якщо це накидка, це буде прикольно.
Да, це все ж плащ.
Це можна взяти. Я собі візьму таке.
Тут є зонтик. І вот такой вот.
Можна по Льоні таке взяти. Що вона така полазня.
Ми прилетіли на наших мітлах раніше за всіх, щоб допомогти начаклувати з декором. Хотілося, щоб атмосфера була максимально магічною та загадковою. Робимо тематичні вкусняшки. Трішки фантазії, і навіть звичайні страви перетворюються на відьомські ласощі. Далі фотозона – місце, де можна зберегти спогади про сьогоднішній день. Дівчата наводили красу, додавали загадкові акценти, щоб кожен кадр виглядав по-справжньому казково. І, звісно, ми не забули про маленькі деталі.
Ё-моё, ти!
Єва, тікай. Ти за рулем.
Кум рулює, я газую.
У мене немає прав.
У мене теж немає, є тільки обов'язаності. Полетели, мать.
Ой, там павучок, круто.
Тут Танюша нас всіх по черзі розмальовувала, і ось такий результат ми маємо. Відьомський шабаш має бути не тільки атмосферним, а й організованим, тому для кожної відьми була своя роль. На папірцях написані завдання. Час дізнатися, хто за яку магічну місію відповідає.
Да.
Відьма води відповідає за наповнені бокали. Я на розліві.
Я відьма сміху.
Я відьма врожаю, відповідаю за повні тарілки. Я, в принципі, так і планувала. Відьма співу відповідає за музику. Темна відьма відповідає за містику.
Ага.
Пророцтво?
Посмішку.
Да?
А містику відповідає за гарні тости, я не люблю.
Мне кажется, сміху там, наверное.
Ні, сміху у Натулечки.
А. А.
А, відьма спогадів. Відповідає за купу історій.
Страшно.
Тости, тости.
Хай танцюють гості, гості, гості.
Тут уже девочки фоткаются. На метле фоткаются девочки. Наш фотограф.
Я була вообще огонь.
У нас з тобою є багато що пов'язано, да?
Сергеич, нет, серце прям серце на
І ти вже побачила ці фоточки, замітила. Но до них ми хочемо, щоб у тебе залишився спогад про цей день. Оп.
Це все, Альон.
Оп.
Де ти це все береш?
Там в животі, знаєш, скільки всього?
Добра.
Только читать будешь сама, да?
Вы Василия кормите или нет? Горохом аккуратней, понял меня? Понял.
Катя.
Каплюх.
Кость! Кость! Килим, килим! Каменюка! Камера!
Кресло.
Тапок, тапок!
Трава. Тарілка.
Та ось тарілка!
Труси! Волосы.
Ваза. Виноград.
Віник. Вилка! Висюльки, висюльки! Вино.
Лена.
Сосна.
Серветка.
Салат.
Сосиска. Самшит.
Нога.
Носки, носки. Нос.
Ногті. Нитки.
На очах.
Сейчас мама покаже. Я боюсь, що вона скаже.
Наташа.
Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі мен, а я накручений від твоїх кучерів. Музика нон-стоп, я бачу твої кучері. Ти сьогодні топ, думи, думи мої плутаєш. Це твоє шоу, а я ніби за кулісами. Я не поет, але потішу тебе рифмами. Чи ти така, така квітка мамина? Малюєш тілом, ти робиш це мило. Давай качнем, мала, доки цей трек луна. Я романтичний після вина.
Закрутила кучері і на дискотеку. Мій погляд на тобі, дівчина невелика. Ти накрутила кучері, танцюєш.
А я накручений від твоїх.
Ти що? Сильно кучерява?
Колись дуже давно світ людей та світ чарів мирно співіснували. Магія не була чужою людям, а чарівні істоти їх не лякали. Проте минали століття, люди дедалі більше будували, дедалі більше вигадували, більше помічали дива навколо, допоки й зовсім перестали їх бачити. А можливо, їм стало просто не до них.
А нас з неба лє щось незвичне, ближче до тіла, сама так хотіла, але торкнулась тебе та захворіла, це щось містичне, та між нами б'ють блискавки. За тобою я боса, розпустивши свої коси, почуття жалять, мов кохання, то що ми удвох під одним дощем. Твої поцілунки зім'ятою, якщо це не кохання, то що?